Добрий день! Вас вітає Запорізький національний університет, Запорізький найкращий університет. Я заступниця декана з профорієнтаційної роботи факультету іноземної філології Запорізького національного університету. І ми знаходимося в другому навчальному корпусі. Факультет іноземної філології організував чергування наших викладачів, які допомагають вступникам щодо подачі документів, консультують їх щодо етапів вступу тощо. В сто п'ятнадцятій аудиторії другого навчального корпусу знаходиться приймальна комісія. В сто шістнадцятій аудиторії ви можете отримати юридичну допомогу. В сто двадцять шостій аудиторії знаходяться спеціалісти, які надають допомогу тим вступникам, тим вступникам, які вирішили подати заяву офлайн. Отже, шановні вступники, ми чекаємо вас в Запорізькому національному університеті. Приєднуйтесь до нашої студентської спільноти.